Доброго дня! Представляємо вам стрічкові пили професійного рівня від бренду MAST Metalltechnik 712R та 712N. Пройдемося по спільних характеристиках. Отож, асинхронний двигун потужністю 1100 Вт. Пасова передача з можливістю регулювання швидкості на 4 позиції. Великий редуктор з черв'ячною передачею, що дозволяє працювати 5-6 годин на день. Полотно висотою 20 мм. Дозволяє різати метал з високою продуктивністю. Підшипники виконують функцію направляючих. Дротяна щітка очищає полотно від стружки для збереження ефективності різання. Ну і, звісно ж, присутні системи змащення та охолодження, що вберігає полотно від передчасного затуплення та перегріву. Швидкість опускання голови регулюється за допомогою гідроциліндру. Особливістю даних пил є наявність пульту керування з soft-touch кнопками, коли у конкурентів звичайна кнопка запуску двигуна та СОЖ, які зазвичай розміщені у різних місцях. Також присутня можливість встановлення коліс для мобільності верстату. Отож, давайте розглянемо моделі по окремості. 712N – пила, яка обладнана поворотними тисками, і це значно спрощує конструктив, через що ціна є більш доступною. Ємність різання становить 180 мм для кругляка та 180 на 300 мм для різання прямокутника. А це дозволяє виконувати пакетну різку. Різ під кутом реалізується з допомогою повороту губок тисків до 45 градусів в одну сторону. Зверніть увагу, що заготовка крутиться навколо осі верстату, через що можуть виникнути проблеми при різанні довгих заготовок, адже це вимагає додаткового простору. А щодо пили 712R, то вона йде з поворотною головою, і це дає можливість різання в обидві сторони до 45 градусів, без переміщення заготовки по приміщенню, адже змінюється положення полотна відносно заготовки, а не навпаки. Ємність різання при такому конструктиві становить 205 мм для кругляка та 205 на 215 для прямокутника. Дані позиції є ідеальним надійним рішенням для вашого виробництва. Тож переходьте на сайт та робіть замовлення.